Я задам тобі питання. Я колись з тобою радився десять років тому про якісь там ще там якусь ідею свого бізнесу.
Андрій, Андрій Федорів зі мною радився. Ви розумієте?
Ну так, будь ласка, це, ну легко, дивись, ну послухай, ми малий бізнес, ти гігантський бізнес.
Ви, ви це, ви це можете собі уявити, друзі? А!
Ти, ти, хто, я, як...
Ну, ти доганяєш дуже швидко.
Дивись, питання просте. Ти мені тоді сказав, я не знаю, ти пам'ятаєш, чи це було ще в Федорів Хаб. Ти мені сказав наступне. Дивись, кожен долар і кожну годину, яку ти вкладаєш в новий бізнес, ти забираєш в старого бізнесу.
Так.
І тобі треба рахувати два моменти. Повернення інвестицій в новому бізнесі або альтернативу, якщо б всі ці гроші і всі ці зусилля ти вклав в старий бізнес.
А.
Да? І я взагалі не сумніваюся, що ти зробиш граф успішно. От взагалі не сумніваюся. І от в мене є питання, що тобі заважало стати тридцятип'ятирічним і вбухати, не знаю, шість мільйонів, наприклад, в Smile, або вкласти їх в fashion, або вкласти їх ще в якусь гігієну, або в Alufix, да? Тобто там ще більш агресивно попрацювати на ринку, я не знаю, Швейцарії чи Німеччини, і от всю цю енергію спрямувати туди. Чи є справді ринок чаю настільки привабливим, щоб е, ці гроші забрати в існуючих бізнесів, де ти лідер ринків?
Дуже глибоке питання. Зрозуміло, що якщо б інвестував таку енергію, passion, бачення, все в існуючий бізнес і інвестиції, що вихлоп був би більше. Ну, ну більше, ну, ну в рази.
Просто мені здається, що тобі просто набридло, і тобі була потрібна нова іграшка.
Не набридло, не набридло. Для мене дуже потрібен визов, челендж, виклик.
Виклик. Угу.
Вот, тому моє внутрішнє естетичне, амбіційне, моя енергія створення, моє бажання, знаєш, цієї ліги поконкурувати і сразитися з монстрами, бо Мономах дійсно це, це компанія з точки зору знання бренда монстр тридцять років.
Да.
Тому це, це виклик і бажання видавити російські бренди, да, і щоб це були тільки українські бренди.